Друзі, всім привіт! Сьогодні дуже теплий осінній день, тому сьогодні осінні велопокатушки. Мета – показати, як електровелосипед їде по таким жорстким умовам. Знайду деякі гірки і спробую по них покататися. Заїжджаємо в ліс і бачимо ось такий смітник. Ось такі люди-свині. Признавайтеся, чи є тут діти вісімдесятих дев'яностих, хто в дитинстві лазив по смітникам в надії знайти щось цінне. Ну, наприклад, якийсь дорогоцінний метал, мідь, алюміній. І заробити на якісь жувачки. Ну, а хто був старший, той заробляв на цигарки вже. Так, заїжджаємо в ліс. Зараз я заїду на таку, у нас є так звана траса, де їздять всі мотоциклісти на квадроциклах, на велосипедах. Така траса. І вона веде до річки, і там дуже приємні і красиві краєвиди. Спробую щось цікаве зняти. І заодно поглянемо, чи є в лісі гриби. У нас недавно пройшов дощик, може щось і вилізло. Я не грибник, в грибах не розбираюсь, але тако буває цікаво поспостерігати, як грибочки ті ростуть. Десь знайду гарне місце згодом і трішки розповім про свій електровелосипед. Хто вперше на каналі не знає, тому і розкажу характеристики, скільки я на ньому їздив, ну і все таке. А зараз насолоджуємося покатушкою. Доїхав до першого серйозного трампліна. Ось так це буде виглядати. На камеру може здатися, що тут невелика висота, але, повірте мені, з'їжджати з неї досить страшно. Зараз наберемо трішки розгону.
Далі я туди не поїду, мені не потрібно в той бік. Спробуємо піднятися. Дивіться, яка, який крутий схил. Звісно, доведеться допомагати педалями, але зовсім небагато. Педалі не кручу. І в кінці ще трішки допоможу. І все, велосипед сам виїжджає. Так, нам в цей бік. Цей ліс просто створений для ось таких заїздів. Дорога вже вкатана і досить приємно їздити. Але я скажу, тут дуже легко заблукати, тому що йде собі лінія і вліво, вправо, вліво, вправо. Дуже багато дорожніх розгалужень. Але хто місцевий, той розбирається. Ось зараз, наприклад, можна поїхати вліво і прямо. Ми поїдемо прямо, тому що я знаю. Ось в цьому місці можуть бути грибочки. Ось бачу людей, мабуть, збирають гриби. Ось таке чудове місце. Озеро. По той бік дитячий санаторій, але, на жаль, він вже багато років не працює. Все закривають, нікому нічого не потрібно. Вода дуже сильно впала. Місяць тому я тут був, вода була ось по цій краї.
Ми тут буваємо, відпочиваємо, прив'язуємо гамачок і відпочиваємо. Але, на жаль, тут риба щось не дуже ловиться. Вирушаємо далі.
Добрий день, Бог помощь.
Люди збирають дрова собі на зиму. Стоїть і нарізає пилочкою. Взяв тачечку і возить собі. Зараз дуже багато валежника в лісі. Хоч іди і сам збирай, але немає чим привезти. Не возити ж на велосипеді. Дивіться, які у нас тут круті спуски. І по них їздять мотоциклісти. Звісно, я їхати не буду, тому що або зламаю велосипедну вилку, або ноги, чи не дай Бог шию. А я сьогодні катаюсь сам, тому це дуже небезпечно. Тому ось так просто спустимося. Опа! І поїдемо далі. Живі і здорові. Щось шукав, шукав ці гриби, та й не можу знайти. Ні одного грибочка немає. Є тільки дуже багато папороті. Не вистачає ще тільки маленьких таких динозавриків, які бігають. Дивилися парк юрського періоду. Дивіться, яка краса. І, як і обіцяв, зараз розповім про свій електровелосипед. Ось так він виглядає. Почнемо з двигуна. Двигун Mucus Xf п'ятнадцять C.
під касету. п'ятсот ват, сорок вісім вольт. Все зібрано в мене в ось такому корпусі, там акумулятор, я також його збирав сам, на каналі є відео, як я це робив. Акумулятор сорок вісім вольт, двадцять один ампер. Зібраний на акумуляторах Panasonic двадцять один сімсот. Контролер двадцять два ампери. Ось такий дисплей, звичайний курок газу. І велосипед на даний момент пройшов одну тисячу сто дев'ять кілометрів. І за цей час з велосипедом нічого не сталося. Запас ходу просто гігантський. У мене також є відео, де я їздив, я проїхав в районі ста кілометрів. Я ні, ні разу не висаджував цей акумулятор так, щоб мені десь не вистачило. Якщо їздити досить активно, так як сьогодні я їздю, то, ну, я не знаю, ну, п'ятдесят-сімдесят кілометрів він спокійно проїжджає. Коротше, я ні разу його не висаджував. Ось такий велосипед. Ми вирушаємо далі і направляємося до річки. Ось так собі їдеш спокійно і зустрічаєш ось таку штуку. Ну, ви здогадалися, що це може бути таке. Ну, це капець просто. В самому лісі. І дивіться, далі в нас є така доріжка, де намальовані на деревах ось такі інопланетяни. Я не знаю, що це означає, хоч я і місцевий, але я не знаю, що це таке. І їх там дуже багато. І ви, ви собі уявіть, отам собі людина посиділа, зробила свою справу і починає йти, і починає зустрічати ось таке. Да. Це, мабуть, можна було і без шприца це побачити. Зараз я покажу. Дивіться, ось ще один. І їх там дуже багато. Зараз буде крутий відрізок дороги, гладенька дорога, просто чудова. І просто проїдусь без коментарів. Опа, чия закусочка залишилась. Ну, люди свинячать. Мабуть, банка нікому не потрібна. Погляньте, яка краса. Страшно, небезпечно, але ж як красиво.
Іноді дивишся на цю всю красу і не розумієш, навіщо люди їздять за кордон десь відпочивати, в ті гори. Ну подивіться, краса перед носом. Любіть те, що маєте. Так, все, подивилися, їдемо далі. Опа, поворот. І тут нас чекає бригада оцих малюнків на деревах. Не знаю, чи на камеру видно, але давайте. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. десять штук я нарахував. Їдемо далі. Зараз буде там дуже великий такий спуск крутий. І вже на тому спуску я вімкнусь і покажу, як я з нього буду з'їжджати. А ось і спуск. За тим горбочком криється досить небезпечний трамплін. Просто супер. І спробуємо виїхати. Без проблем. Добрався я до свого улюбленого місця. Це наша так звана оглядова. Тут, звісно, трішки небезпечно. Погляньте, яка тут висота, але ж подивіться, яка краса. І воно того варте. Просто не передати словами. Пам'ятаю, на тих скелях ми були дітьми. Ми десь рівно посередині скель брали велосипеди, їх туди спускали і робили таку фотосесію. Брали велосипеди в руки і типу такі ми молодці там фотографувалися. Було страшно, мабуть, зараз я на таке би не пішов, тому що дуже високо.
Це дуже чудове місце просто ось так посидіти і побути своїми думками, подумати про життя. Ну, що тут казати, це моє улюблене місце. В кожного є в житті якесь своє місце, де він може туди піти на самоті і побути самим собою. Мабуть, на такій прекрасній ноті я побажаю вам добра, здоров'я. Я сподіваюся, я хоч трішки відповів на ваші питання, як же ж велосипед може їздити. Тому всім до нових відео.